Привіт! Сьогодні я хочу запросити вас на мій перший живий майстер-клас, який відбудеться вже цієї суботи, третього травня о тринадцятій в чудовому просторі магазину «Соната», що знаходиться в Харкові на вулиці Культури. Цей майстер-клас буде присвячений такій цікавій конструкції, як японське плече, або європейське, або діагональне. Називайте його як хочете. Головне, що це дуже цікава і зручна конструкція. На цьому майстер-класі ми з вами розберемо, як і де його використовувати, як його конструювати і найголовніше, як розрахувати його під себе. Кожна учасниця майстер-класу отримає мій авторський воркбук. Це така інструкція, за допомогою якої кожна учасниця зможе зробити свої власні розрахунки з урахуванням своєї щільності і своїх параметрів. І найголовніше, що кожна учасниця зрозуміє, для чого ми робимо ту чи іншу деталь, те чи інше збавляння або додавання петель. Потім ви зможете використовувати цю інструкцію для будь-яких ваших виробів, будь то літній топ, або теплий кардиган, або зимовий светр. Всі деталі про вартість і як записатися на майстер-клас ви знайдете в описі під відео. Тож, якщо ви в Харкові або десь поруч, я дуже вас запрошую і буду дуже рада побачити вас цієї суботи, поспілкуватися і навчитися в'язати те саме японське плече. Тож запрошую вас в суботу, сподіваюсь, всіх вас дуже скоро побачити. До зустрічі!